Так, Шкода Октавія, хлопці. Хлопцям захлопнулась дверка. Розбили перше стекло, поставили стекло. Певно, що то по електроніці не підключили. Треба розбирати, будемо дивитися. Щоб туди добратися, треба зняти обшивочку. Вона так виглядає. Це одна дверка, а будемо вскривати ту дверку. А там побачимо, як воно далі буде. Отут є такі штучки, все на закльопках затягується. Тут просто воно натискається, витягується. Їдемо далі. Добре відкрутили. Є отут такі два болтика. Оця кришечка знялася, бо воно на защолках, печемо далі. Ну, трішки варварським способом відігнув, бо тут я попросту на закльопки стоїть, не хотілося його вже чіпати. Відігнув, розбив там всередині, там замочок, і відкрив цю дверку. Просто тут потім знімається закльопочка, відкручується. Це во фішка, щоб повністю зняти з замка. А так воно, сука, функці... Ой, воно так красиво функціонує потім. Тут не прості такі, зараз покажу. Тут не шестигранка, щоб часом шестигранки ніхто не забивав. Такі дванадцятигранні. І все. Відкручуємо, ставимо замочок. І все красиво збираємо з поворотом. І у нас дверка працює.